Чий саме офіс став об'єктом нападу, невідомо. Тут розташовувались одразу кілька компаній: медичний центр, школа йоги, кабінет бухгалтера і адвоката. Вибуховий пристрій було закладено перед дверима в приміщення.
У входа в офисные нежилые помещения было оставлено взрывное самодельное приспособление, которое было приведено в действие. Где-то приблизительно шестьсот-семьсот грамм в тротиловом эквиваленте.
Від вибухової хвилі постраждали як офіси, так і квартири, що знаходились вище. Повилітали шибки вікон, зруйновані кондиціонери. Офісні ж приміщення, що розташовані на площі приблизно п'ятсот квадратних метрів, у непридатному до експлуатування стані. Чим керувалися підривники, невідомо. Проте один з офісів орендувала волонтерка, яка збирає і переправляє продукти та необхідні речі в зону АТО. Запевняє, що офіс, у якому стався вибух, ніколи не використовувався з цією метою.
Лично я занимаюсь волонтерством. Вот. И связываю то, что произошло, вот конкретно с собой. Я помогала, помогаю нашим ребятам в зоне АТО, но э, этот адрес, это помещение никогда, ни разу не позиционировалось как волонтерский центр. Здесь не шел сбор, ничего. Э, здесь всегда были оздоровительные практики.
За цим фактом внесено інформацію до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Кваліфікація частини першої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України – терористичний акт. В даний момент матеріали у правоохоронних органів.